В час загарбницької навали кращі з кращих на захист стали.
Справжні лицарі України стали крицею за країну.
Я молюся за тебе, тато.
Я молюся за тебе, брате.
Я молюсь за маму щохвилини.
Всі молитви за тебе, сину.
Я молюся за тебе, друже.
Я за діда молюся дуже.
Захисник мій, опора й сила, ця молитва за тебе лине. Ми ваш тил, ваша віра й надія.
Ваші мрії, що серце гріють.
Ми для вас оберегами будемо.
Обіймаємо,
цінуємо, любимо.
Орди ворогів не вбили, не згасили, вічний дух свободи, що в серцях живий. Армія моя, народні збройні сили, армія держави, прапор бойовий, армія держави, прапор бойовий.